На сьогоднішній день ринок систем безпеки в Україні дуже перенасичений, починаючи від бюджетних дешевих камер AliExpress Edition, які можна зустріти на OLX, на Prom.ua і тому подібних майданчиках, закінчуючи камерами топових брендів європейських або американських, які коштують 2000 євро і вище. Як знайти ту саму золоту середину? У сьогоднішньому відео я вам розкажу про новий бренд систем безпеки Sunell, з чого він складається. Ми розглянемо модельний ряд відеокамер, відеореєстраторів, контролю доступу, тепловізійних камер та безпосередньо софту. Привіт! Ви на каналі General Security, мене звати Ігор. Погнали! Пару слів про сам бренд. Компанія працює на ринку з 1997 року. Окрім Китаю, є виробництво в таких країнах, як Тайвань, В'єтнам та зараз будується завод у Сполучених Штатах. Вся продукція бренду відповідає вимогам про національну оборону США. Тобто є відповідність стандарту NDAA та TAA. Це дуже важливо в нинішніх реаліях. В портфелі бренду присутні такі пристрої, як систему відеоспостереження, систему аудіооповіщення, систему контролю доступу, тепловізійні рішення, про це ми окремо поговоримо, та програмне забезпечення. В Sunell розподілена система аналітики. Тобто ми можемо взяти камеру серії Pro, вона буде відправляти на сервер фотографії з обличчями, а безпосередньо або сервер, або відеореєстратор буде проводити порівняння з тими обличчями, які записані в бібліотеці або реєстратора, або SunView програмного забезпечення. Доступні також лінійки відеокамер спеціального призначення. Це може бути панорамні камери, це може бути камери риб'яче око, це може бути камери з розпізнаванням автомобільних номерів. Але якщо говорити про аналітику, вся аналітика буде керуватись і адмініструватись безпосередньо або на відеореєстраторі, або на відеосервері. Давайте продемонструю одну модель камери Sunell. Ось так вона виглядає. Це серія Pro, тобто є підтримка Face Capture, тобто захоплення обличчя, є підтримка детекції облич, є підтримка класифікації об'єктів. І, по суті, ця камера має повний арсенал аналітики, яка є в компанії Sunell в цілому, окрім розпізнавання автомобільних номерів. Ця модель має моторизований об'єктив 2,7, 13,5, і компанія Sunell дуже прискіпливо підходить до всіляких дрібничок. Тобто на цій камері як і на багатьох інших, присутній ось такий LED-індикатор, який вказує про стан підключення камери, підключення до мережі і підключення до живлення. Але це ще далеко не все. Всі пристрої бренду Sunell мають інтуїтивно зрозумілий веб-інтерфейс, який працює абсолютно на всіх браузерах, без використання оцих от ваших плагінів, Internet Explorer, ActiveX і тому подібне. Тобто, маючи пристрій на Windows, маючи MacBook або комп'ютер на Linux, ви можете без проблем налаштувати і повністю правильно взаємодіяти зі всіма пристроями бренду Sunell. Якщо ми будемо говорити про софтове рішення, це програма SunView, то вона доступна клієнт-серверна частина під Windows і безпосередньо сам клієнт можна встановити на macOS. Але до програмного забезпечення ми перейдемо трохи пізніше. Давайте поговоримо про відеореєстратори, які представлені брендом Sunell. Є системи на 4, 8, 16, 32, 64 і 128 відеоканалів. Є безпосередньо як і IP-системи, так і гібридні, тобто реєстратори, які підтримують і аналогові підключення, і додатково мають IP-канали для підключення будь-яких IP-камер. З цікавих моментів, знову ж таки, про що ми поговоримо, це що реєстратори мають таку прикольну штуку, як функція WebNAT, тобто ви можете безпосередньо включити галочку у відповідному пункті меню, ви можете згенерувати посилання, тобто створити такий собі тунель. То для чого це може бути використано? У вас, у вашого замовника стоїть система відеоспостереження, і він попросив вас щось десь налаштувати. Ви просите його включити цю галочку, будується тунель безпосередньо до цього відеореєстратора, ви заходите на його веб-інтерфейс, робите, що вам потрібно, і все, ви закриваєте цей тунель. Тобто це економить ваш час, гроші і зусилля. Ви за декілька хвилин можете отримати повний доступ до системи з дозволу безпосередньо самого власника. Також всі відеореєстратори підтримують 3G, 4G, LTE, LTE модеми USB. Всі реєстратори мають базово два LAN-порти, тривожні входи і виходи, роз'єми для підключення аудіо входів та виходів і базову аналітику на 4 каналах. Забігаючи наперед, відповім на дуже поширене питання, як же бути з іншими сторонніми системами відеоспостереження. Так, камери і реєстратори Sunell підтримують профілі ONVIF.
Причому, що ці профілі ви можете на камерах обирати, тобто за допомогою якого профілю камера буде підключатись до того чи іншого реєстратора, наприклад, Hikvision, UniView, Dahua або будь-якого іншого. Так, додатково на камерах можна включити підвищений захист, тобто передачу потоку по ONVIF за допомогою HTTPS або передачу потоку RTSP також зашифрованого, так, тобто RTSP-S. Не часто дуже використовують ці фішки, але вони є, і якщо у вашого замовника будуть підвищені вимоги до безпеки об'єкту, ви можете це питання закрити за допомогою бренду Sunell. Якщо ми говоримо про відеореєстратори, там все аналогічно. Ми підключали різні камери різних виробників, і ми не зустріли жодних проблем з підключенням або відображенням камер інших виробників. І знову ж таки, трошечки про софт. Так? На серверну частину програмного забезпечення SunView можна додати камери по протоколу ONVIF, але це трошки згодом. Реєстратори з більшою кількістю каналів трошки відрізняються від своїх молодших братів тим, що, наприклад, 64-канальний та 128-канальний реєстратор має можливість побудови RAID масивів безпосередньо апаратного, безпосередньо на самому відеореєстраторі. Також є підтримка функції ANR, тобто якщо у нас відпадає зв'язок між камерою і відеореєстратором, і в відеокамері є карта пам'яті, то запис архіву буде відбуватись безпосередньо на карту пам'яті, а після відновлення зв'язку архів переміщується у пам'ять відеореєстратора. Також є деякі модифікації відеореєстраторів з можливістю гарячої заміни жорстких дисків і гарячої заміни блоків живлення. Тобто, якщо один блок живлення вийшов з ладу, ми, не відключаючи систему, не втрачаючи жодних даних, ми можемо його замінити, включити резервний, поставити замість резервного якийсь інший, і у нас система буде безшовно працювати так, як працювала. Додатково на великих реєстраторах є така дуже крута фішка, як Failover. Тобто реєстратор може виступати основним, інший реєстратор може виступати резервним додатковим. Так? Тобто вони можуть знаходитись в одній мережі. І якщо один реєстратор виходить з ладу, втрачається зв'язок, будь-що інше, так, то весь запис зі всіх камер перемикається на резервний відеореєстратор. І як тільки основний у нас знову з'являється в мережі, ми виправили всі проблеми, які були з ним, то знову всі канали переключаються на основний відеореєстратор. З цікавих моментів роботи відеореєстратора з камерами Face Capture ми отримуємо розпізнавання облич і Увага! Є можливість на відеореєстраторах налаштувати повноцінний облік робочого часу по розпізнаванню облич з камерами. То як це працює? Ви підключаєте камери з Face Capture до відеореєстратора, налаштовуєте бібліотеку осіб, тобто додаєте, умовно кажучи, персонал, налаштовуєте реакцію на розпізнавання тієї чи іншої людини із бази, і безпосередньо ви можете намалювати графіки, ви можете включити вихідні, святкові дні, налаштувати підрозділи, налаштувати безпосередньо самих людей, і реєстратор вам буде виводити цю інформацію, буде виводити графіки, звіти по системі обліку робочого часу. І давайте трошки у нас тема перетікає з систем відеоспостереження в систему контролю доступу. З чого вона складається, як вона працює, як вона адмініструється і взагалі чим вона цікава. Про це і поговоримо. Контроль доступу. В Sunell є контролери на одні, дві та четверо дверей. На кожній двері можна підключити до двох зчитувачів, так, тобто є можливість створення двосторонньої точки проходу, вхід за зчитувачем і вихід за зчитувачем, є можливість підключити зчитувач плюс кнопка виходу, є можливість підключити безпосередньо дверний контакт, тобто моніторити статус дверей там, з допомогою софта, наприклад, і також є входи під пожежну сигналізацію, при спрацюванні якої у нас автоматично відкриваються всі двері. Ми в цьому випадку підключили зчитувач U-Prox по інтерфейсу Wiegand, у нас передається номер картки і ми цю інформацію бачимо безпосередньо у системі. Нагадую, якщо також є в системі контроль номерних знаків або розпізнавання облич, це все у нас буде в єдиному інтерфейсі, і одна людина буде мати декілька ідентифікаторів, тобто номер карточки, пін-код, наприклад, номер автомобіля і фотографія, яка в базі для порівняння, для роботи розпізнавання облич. Окремий розділ продуктового портфелю займають тепловізори. Тепловізори бувають різних типів. Це циліндричні камери, це турельні камери, це ПТЗ-камери, системи позиціонування і окремо модулі для встановлення в інші якісь пристрої. Тобто, по суті, тепловізори можуть використовуватися абсолютно в різних цілях. Так? Тобто це аналітика на виробництві. Наприклад, ставиться камера для виявлення курців в зоні, там, де цього робити не можна. І у випадку, якщо ми налаштовуємо цю аналітику, хтось там закурив в непотрібному місці, на центр охорони приходить сповіщення, ну і відповідно адміністрація з цим щось робить вже на своєму рівні. Також є можливість реагувати на осередки пожежі, вогню безпосередньо, да? Тобто у нас, наприклад, просто нагрівання якогось об'єкту, знову ж таки візьмемо для прикладу виробництво, нагрівання якогось об'єкту, який не потрібен, щоб він нагрівався, так, і конкретно виявлення вогню. Це ми беремо до розгляду звичайні камери, циліндричні або турельні. Є ще додатково ПТЗ-камери, тобто роботизовані, які можуть використовуватись у більш масштабних задачах, тобто це, наприклад, лісові пожежі, це виявлення, детекція транспортних засобів або людей на великих відстанях, так, і додатково також ми можемо підключити якусь аналітику, тобто спрацювання на ту чи іншу подію. І, звісно, що є додатково великі стаціонарні ПТЗ системи тепловізійні і системи позиціонування, так, тобто це, по суті, система, яка може підніматися вище горизонту, тобто сам об'єктив, так, це відмінність від ПТЗ звичайних камер. Ну і там вже більш великі відстані, більш потужна і чітка аналітика, тобто там можна детектити якісь об'єкти на відстані до 10 кілометрів, це може бути човни, це можуть бути катери, це може бути більш великі транспортні засоби. Ну і певно, що ми можемо також підключити реакцію на спрацювання там тієї чи іншої події. Також є звичайні роботизовані ПТЗ-камери без тепловізійного модуля, тобто тільки оптичний. Так, вони починаються з п'ятикратного зума і там можуть бути 30-кратний, 37-кратний і так далі і тому подібне. По своїх можливостях вони йдуть однакові. Що ми візьмемо найпростіший робот, що ми візьмемо найдорожчий робот, по суті, і там, і там буде автотрекінг, і там, і там буде класифікація об'єктів, і там, і там буде можливість робити налаштування, по суті, однакові. Різниця між ними буде лише в корпусі, в об'єктиві та у роздільній здатності. Додатково для захисту периметра ми можемо використовувати міліметрові радари. Це, по суті, такі пристрій, які встановлюються десь поруч з або тепловізійною камерою ПТЗ, або звичайною оптичною ПТЗ. Ми встановлюємо цей пристрій на відкритій місцевості, і цей міліметровий радар, він може детектити об'єкти на відстані до 1,5 км. Це так само може бути транспортні засоби по типу автомобілі, це можуть бути човни, катери і так далі. Тобто особливо цікаво використовувати саме на воді, тобто детекція якихось об'єктів.
На відстані там до 1,5 кілометра, пряма має бути видимість. І разом з ПТЗ-камерою ми можемо налаштувати якусь відповідну реакцію. Так? Тобто камера дивиться стандартно фіксовано в одну точку, радар направлений в іншу точку, і коли радар спрацьовує, то камера ПТЗ переводиться зі штатного режиму на режим аварійний, наприклад, на режим тривожний, точніше, фіксує цей об'єкт і супроводжує, передає координати і так далі і тому подібне. Тобто в такій зв'язці воно може працювати, і це все також гарно налаштовується у софті. Тобто ми підкладаємо електронну карту і ми на ній бачимо умовну відстань приблизно до цього об'єкту і безпосередньо картинку з ПТЗ оптичної камери. Також в компанії Sunell є камери для розпізнавання автомобільних номерів. По суті, це три моделі, відрізняються вони лише фокусом. Це 2 мегапікселя, 1,1,8 матриця і можливість розпізнавати європейські, американські автомобільні номери. По суті, ця система, вона інтегрована, тобто ви також або тримаєте бібліотеку номерних знаків або на сервері, або на відеореєстраторі, тобто ви вносите туди цю інформацію, ви там робите пошук, ви налаштовуєте, і з цікавих моментів є можливість створення тимчасових дозволів, так, тобто ви чекаєте якогось гостя, або, наприклад, це там в системах бронювання житла, там, наприклад, Airbnb, так, забронював гість ваш будинок, ви запитали у нього номер автомобіля, внесли його на тиждень або на 3 дні, так, і після того, як цей час пройде, номерний знак цей деактивується, і, по суті, людина не зможе на цьому автомобілі заїхати на територію. Ну і звісно, що є можливість керування шлагбаумами, автоматикою, так, можна підключити додатково якісь додаткові пристрої по спрацюванню того чи іншого номерного знаку. Ну і, по суті, є можливість декілька бібліотек додати і налаштувати на кожну бібліотеку свій власний сценарій. Так що, якщо говорити про інтеграцію з системою контролю доступу, так, тобто це буде, по суті, в софті одна і та ж сама людина, на яку ми приписуємо, наприклад, фотографію для розпізнавання облич, номерний знак автомобіля, номер карточки, пін-код, ну, звісно, ім'я, прізвище його, там, можливо, статус, можливо, посада, якісь ще додаткові дані, і прив'язуємо цю людину безпосередньо до певної бібліотеки. Наприклад, це співробітники або там конкретно співробітники якогось підрозділу. І у програмному забезпеченні у нас все гарно відображається. От конкретно ця людина, де вона ходила, де вона їздила, так, тобто вона там пройшла і розпізналась обличчя, чи вона приїхала автомобілем, чи вона приклала карточку.
Це все буде гарно відображатись. І дуже цікава така фішка є в SunView в софті, тобто ми можемо створити електронну карту об'єкта, так, або, наприклад, підключити онлайн мапу і розставити камери певні на цій карті, так, підключити, підв'язати, наприклад, там декілька камер розпізнавання облич або автомобілів. Ну, візьмемо для прикладу розпізнавання облич. І коли ми обираємо певну людину або із списку, або з пошуку всіх фотографій, так, ми можемо прокласти маршрут, де ця людина проходила або проїжджала на електронній карті. Тобто система автоматично будує таку цікаву графіку. Це дуже цікаво і дуже, дуже потрібна штука на деяких об'єктах. Як ви бачите, продукт дуже цікавий. На жаль, ми в одному відео не зможемо охопити повністю всю технічну і маркетингову частину, тому залишайтесь з нами на зв'язку, підписуйтесь на наш YouTube канал, також Телеграм канал обов'язково, там вся найактуальніша інформація буде публікуватись у першу чергу. Ну і, звісно ж, запрошуємо вас до співробітництва, тому що ми являємось ексклюзивними дистриб'юторами бренду Sunell в Україні. І, по суті, будь-які питання, будь-які рішення приймаються через нас. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь на зв'язку. Всім пока.